Вітання! Я Богдан Цюпин. Це «Погляд з Лондона» на українську Європу. Сьогодні розповідь, яка поєднує українського заробітчанина, британського прем'єр-міністра Кіра Стармера і три пожежі, одна з яких сталася на Український день матері. День матері в Україні і у Британії святкують у різний час. Для британців це, як правило, кінець березня, а в Україні – друга неділя травня. Саме 11 травня, у неділю у Лондоні, українець Роман Лавринович, який заробляв, зокрема, на будівництвах, написав на своїй сторінці у Фейсбуку: «З Днем матері, мамо! Ти для мене цілий всесвіт. Дякую за кожен твій ранок, коли ти прокидалася задля мого щастя. Бажаю тобі безмежної любові, гармонії і натхнення на кожен день». Відповідь мами знизу: «Дякую, сину». 4 днями згодом, під цими словами про любов, щастя і вдячність, увечері 15 травня з'явився допис англійською «He is in prison». Він у в'язниці. Британська прокуратура 15 травня оголосила про висунення обвинувачень 21-річному громадянину України Роману Лавриновичу у зв'язку з трьома підпалами у північному Лондоні 8 травня, 11 і 12 травня. Окремо від прокуратури лондонська поліція зі штаб-квартири Скотланд-Ярд повідомила, що спалений автомобіль і два підпали помешкань пов'язані з відомою громадськості особою. Британська преса одразу ж повідомила, що ця особа – Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Can I thank her for her words about the attacks on me and my family, and the kind messages from many others in the last few days.
Спалене авто колись належало йому, а потім було продане сусідові.
She did actually message me pretty well straight away, and I really do appreciate that.
Кір Стармер жив у північному Лондоні перед тим, як очолив уряд і переселився в офіційну резиденцію на Даунінг-стріт.
And she's absolutely right that this is an attack on
Стармер у парламенті тими днями дякував за співчуття у зв'язку з підпалами, що виглядають спрямованими проти нього та його родини. Він заявив, що це, цитата, «напад на всіх, на демократію і на цінності».
Лондон – велетенське місто. Від району Сіднем на південному сході британської столиці, де, як каже прокуратура, жив Роман Лавринович, до районів Гайбері і Кентіштаун у північному Лондоні, де сталися підозрілі підпали, досить далеко, приблизно 15-16 кілометрів, принаймні 1,5 години їзди громадським транспортом. Якщо Роман Лавринович там справді був, то навряд чи випадково. Судові процедури почалися 16 травня, коли Лавринович постав у суді в центральному Лондоні, де йому оголосили обвинувачення у зв'язку з трьома підпалами. Роман Лавринович був одягнений у сірий в'язничний одяг і спілкувався через перекладача, підтвердивши ім'я, дату народження і адресу. Наступне засідання суду у цій справі оголошене на 6 червня. Зрештою, ключове завдання судового процесу – визначити, чи справді Роман Лавринович винен у висунутих звинуваченнях. Але з цього випливають запитання, які можуть мати набагато ширше значення і можливі наслідки. Зокрема, чому раптом молодий заробітчанин міг піти на злочин? Чи знав він, що авто і помешкання були пов'язані з прем'єр-міністром? Хто дав нападнику інформацію і вказівки? Чи лягають ці підпали в один ряд з іншими диверсіями, включно з пожежами у Британії та в інших країнах Європи, відповідальність за організацію яких покладають на російську агентуру і пов'язують з війною Росії проти України?